Албанія з Харкова. Так, так, не почулося. Ви просили, ми зробили. З шостого червня двадцять шостого року починаємо їздити прямим автобусом з Харкова до Албанії. Підсісти ти зможеш у Полтаві, Дніпро, Кривий Ріг, Миколаїв, Одеса Татарбунари, Ізмаїл, Орлівка. Далі Румунія, Сербія, Чорногорія і Албанія. Там будуть зупинки в Тірані, у Дуресі і на курорті Вльора. Вартість відпочинку на двох дорослих на шосте або тринадцяте червня, вісім ночей, дев'ять днів відпочинку на морі, плюс чотири ночі дорога, починаючи від Дурес, приватні апартаменти без харчування тридцять вісім двісті на двох вартість. Вльора, готельчик Аліко чотири зірочки з сніданками сорок сім вісімсот, готельчик Горизонт з сніданками в Дуресі п'ятдесят тисяч сімсот, готельчик Бріліант в самому центрі Саранди п'ятдесят п'ять триста, готельчик Пікассо у Вльорі дуже стильний, дуже гарний, шістдесят тисяч двісті. І якщо, наприклад, взяти на харчуванні все включено, готель Горизонт в Дуресі з басейном і буквально три хвилинки до моря, вартість путівочки на двох сімдесят чотири тисячі сімсот. Для бронювання пишіть, передплата всього тисяча гривень.